Всім привіт! Зараз з вами приготуємо дуже смачний обід. Звичайно ж, цю страву можна подавати і на вечерю, але сьогодні в мене буде обід. І що ж я буду готувати? Буду готувати пасту орзо в соусі з запечених перців. Можна використовувати абсолютно будь-який вид пасти: пене, спагетті, фітучині, абсолютно любий. Але мені чомусь подобається саме паста орзо в цьому соусі. Дуже просто готується, тому будемо розпочинати.
I never really know what's going on.
І нам з вами знадобиться перчики, тут у мене дві штучки, цибулька, чесничок, взяла три зубчики, сама паста, у мене сушений тим'ян, якщо є, можна використовувати свіжий тим'ян. І ще нам знадобиться сіль, звичайно, перчик, оливкова олія, і зверху будемо посипати сиром, пармезан або який у вас є твердий. Я буду запікати в формі, простелила пергаментом її, трішки оливкової олійки і розкладаємо наші перчики. Сюди цибульку, я нарізала її ось такими невеличкими шматочками, розкладаємо чесничок і будемо все зараз запікати. Ось так, так, оливкова олійка зверху. Щедро поливаємо оливковою олійкою, зверху тим'янчик. Люблю, щоб гарно-гарно було чимало спецій. А ви вже за смаком можете використовувати італійські трави, що вам більше всього подобається. Далі гарно посолимо все. Тепер перчика. І все, можна запікати 200 градусів до готовності, десь хвилин 30-40. Перці готові, я вже дістала їх з духовки. Водичка в мене майже закипіла. Відправляю сіль і трішки оливкової олії. І сюди висипаю пів пачечки пасти орзо. Головне, друзі, не переварити. Варимо до стану аль-денте. Так, зараз перемішаю і буду до готовності її відварювати. Поки готується паста, вариться, ми з вами приготуємо соус. Так, перекладаю овочі в мисочку і будемо збивати все блендером. Ще шматочок цибульки. Така ароматна і ароматні запашні у нас овочі. Так, ну і тепер збиваємо.
Ось такий красивий, бачите, дуже насичений колір має соус. І дуже-дуже, я спробувала, дуже і дуже смачно. Можна просто їсти на хлібчик такий соус, смакота. Зараз будемо відправляти на сковорідку і далі готувати пасту. На розігріту сковорідку додаємо оливкову олію, викладаємо соус наш, будемо прогрівати все. Зараз додам сюди ще вершки. Наливаємо жирні вершки обов'язково і прогріваємо соус до готовності. Спробуємо на сіль і чекаємо, поки приготується наша паста. Так, паста приготувалась. Ще раз розмішаю соус, додам трішки, хочу гостреньке, щоб було. У мене тут суміш перчиків з перцем чилі. Так, далі додам в соус ще трішки сиру пармезан. І потім зверху додам, розмішую, ще трішки оливкової олійки обов'язково, щоб було смачніше. Перемішуємо наш соус і можна вже додавати сюди пасту. Це дуже смачно, друзі, неймовірно. Поки сезон перчиків, обов'язково приготуйте таку пасту. Так, ну а тепер викладаємо всю пасту, перемішуємо і все. Хвилинки 2-3 хай постоїть і можна буде вже подавати. Я взяла тарілочку для пасти, в якій буду подавати. Так, і тепер викладаю свою смакоту. Ви знаєте, смачно це нічого не сказати, просто неперевершено смачно. Так, тепер зверху я додаю трішки сиру пармезан, вірніше не трішки, <laughs> скільки не жалко. Ось так. Чим більше пармезану, тим смачніше. Зверху оливкова олійка. Так, зараз перчику візьму ще, змелю. І все, друзі, можна подавати. Ось така смакота у нас з вами вийшла.
I never really know.
Наш обід вже готовий і можна звати всіх до столу. Ви ж бачили, друзі, такий насичений яскравий колір. Як це може бути несмачно? Смачні овочі запеклися з травами, чесничок, цибулька. Дуже-дуже смачно, пармезанчик, оливкова олія, паста із твердих сортів пшениці. Ну, тепер будемо пробувати.
В мене в сім'ї обожнюють пасту. Їли б 3 рази <laughs> на день. Це дуже смачно. Готую з різними соусами. В мене в Instagram дуже багато різних рецептів є, тому заходьте і дивіться, друзі. Та й на YouTube каналі також є рецепти. Це дуже смачно, так ще <laughs> з'їм трішки. Ароматно, смачно. Готуйте обов'язково і насолоджуйтеся цією смачною пастою. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобаються мої смачні рецепти, ставте лайк, діліться їми зі своїми друзями, готуйте, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, якщо не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ну а ми з вами побачимось і будемо готувати щось смачненьке.
I never really know.